Нове дихання дії відчайдухів. Екомистецький проект «Карпатський протяг», спрямований на очищення Карпат від пластикового сміття, вже наробив чимало галасу. І врешті заручився підтримкою чиновників. У черговому прибиранні горбів та полонин молодим відчайдухам допомогли облдержадміністрація, Державна екологічна інспекція та профільне міське управління. Отримавши транспорт та навіть лісівника від Яремчанської ен пе пе, вони вирушили на полювання за сміттям. Серед трьох десятків добровольців навіть іноземці, до прикладу, індус Карем, який знайомиться з Україною завдяки Євро дві тисячі дванадцять.
I'm a very big fan of mountains and trekking, and it was a very nice opportunity for me to do something in Ukraine.
Я великий прихильник подорожей та гір зокрема, і це чудова нагода для мене зробити щось корисне для України.
People have not been taking good care of your own country.
Тутешні люди не надто старанно дбають про свою країну, стільки пластику та скляних пляшок на вершинах гір.
A lot of, lot of plastic and bottles thrown on top.
Якщо чесно, оскільки це ваша країна, потрібно дбати про неї, адже Карпати прекрасні, абсолютно прекрасні.
And honestly, if it's your country, you need to take care of it because the Carpathians are beautiful, absolutely beautiful.
До відомих івано-франківських музикантів на шляху до гір приєдналися й інші однодумці – спортивно-туристський клуб з Яремче та Ворохтянський екогурток. Вибралися високо на вже знайому полонину хом'яків. Так називають це популярне місце відпочинку самі туристи. Її прибирали в квітні під час дії четвертого карпатського протягу. Згодом тут працювали ще дві волонтерські групи, розповідає керівник екомистецького проекту Віля Чупак. Однак вони пішли шляхом найменшого спротиву. Усе зібране скинули до викопаних поруч ям. А це не найкращий вихід із ситуації. Відчайдухи ж зносили сміття на собі.
Як бути з тим сміттям, що накопичується, але ще більша задача стоїть все ж таки витворювати якусь кампанію, процедуру про те, щоб не сприяти не засміченню, не накопиченню. Тому що, зрештою, зносити це вниз – це дуже відчайдушні кроки. Навіть е, гуцули шкодують свою худобу, своїх коней для того, щоб на конях їх використовувати так, щоб зносити звідти сміття. Хоча насправді єдиний транспорт в таких важкодоступних місцях – це, зрештою, коні. Ну, якщо не рахувати людський ресурс.
Попри все це вдале застосування бурхливої енергії молоді, каже Віля Чупак, проект має також вагомий виховний підтекст. Наступний природний об'єкт, який відчайдухи планують очистити від найрізноманітнішого сміття, це славнозвісні скелі Довбуша.